Без зірок, без двойного прыжка.
Всім привіт! Сьогодні ми пройдемо е, четвертий уровень без зірок і без двойного прыжка. Квадратів убивати можна.
Тоді до побачення.
Чого, всім до побачення.
Та це квадратичу каже до побачення.
А, квадратич. Я думав.
Квадратич Патич.
Е, да.
Квадратич Копатич.
Мене щось тут вообще.
Та не міщайся, Діма.
Я щось вообще тут пройти не можу. Давай, давай! Давай, фух! Сейчас буде все саме легке.
Ай-яй!
Ай-яй. Той, хто в маленькому віконечку, це Андрюха грає. Можете подивитися, як він грає на каналі Омега Холдер. Ой, я щас, наверное, таку глупость зробив. Я тепер його не зможу викотити. Куб. Ай. О, о, я щас попробую його під. Ні, надо отак якось. Я не хочу переігрувати. Нет, пожалуйста. Я не хочу переігрувати. Я хочу дальше играть. Походу придеться. Ну, походу ж придеться. Ну, а що робити? Інших варіантів нема. Дім, можеш, е, пожалуйста, звуки не издавати? Все, просто мовча проходимо. І ще раз.
Ідіть.
Господи, це. Андрюха, пожалуйста, нет! Андрюха вже проходить там. А я, а я не успіваю. Квадрат. На. Перший раз ти в мене виграв, все. У мене жизнь. У мене жизнь закончилась просто. У мене жизнь закончилась.
Все, G G.
Всім до побачення, всім пока. Андрюха, в тебе телефон упав.